п'ятдесят років тому востаннє переступили поріг рідного університету, тоді Полтавського медичного стоматологічного інституту, його перші випускники – лікарі-стоматологи, отримавши дипломи і збираючись у самостійне професійне життя. Як і колись, але вже дві тисячі двадцять четвертого року, сьомого вересня, вони дружно поспішали на зустріч до Альма-Матер, щоб знову обійнятись, поспілкуватись вдосталь між собою і з викладачами. Та ще, бодай хоч тільки на цей знаковий день, знову ж, як студенти, почути у стінах рідної шостої аудиторії щось обов'язково нове, важливе та цінне. Щось розповісти, а то й просто разом поринути у спогади. Адже всі, хто приїхав на зустріч, точно зберегли на все життя в пам'яті епізоди із незабутньої студентської юності. А пам'ятаєш, лунало з усіх боків. Звичайно, що пам'ятали, а якщо хтось і забув, то тут швидко відгукувався той, хто згадував. І знову загальне пожвавлення, жарти, сміх.
Я і мій чоловік майбутній навчалась в дев'ятнадцятій групі до кінця.
Звідки ви приїхали зараз?
Я зараз приїхала з Нових Санжар. Я, я дякую Богу, що я мала можливість навчатися в найлучшому вузі в світі. І моя донька закінчила цей вуз. І моя внучка зараз тут навчається.
Це в університетських стінах славного вікового навчального медичного закладу Кременчук, Полтава і вся Полтавщина, Вінниця, Золотоноша, Дніпро, Харківська та Чернігівська області в особі його перших випускників в умовах війни, попри все, об'єдналися у монолітну медичну родину, збагатили свою унікальну історію, сфотографувалися біля морфологічного корпусу рідного університету, сумували за незворотністю часу і мріяли про перемогу.
З усіма цими людьми ми разом вчились, разом багато чого пережили, в будівельних загонах були. І що з нами тільки не, не траплялось в цьому житті. І завдяки Ніні Петренко, а ти зараз не Петренко вже, Балашової, тільки завдяки ній, їй ми всі збираємось регулярно, раз на рік. Нас залишилося вже якби менше набагато, ніж було. Ну зато це залишились самі стійкі.
Чесно кажучи, я дуже радий взагалі їх всіх бачити. Це одне єдине, ну не знаю, на сьогоднішній день бажання все-таки п'ятдесят років, що ми закінчили, і зараз отут усі рядом. Це дуже велика радість і щастя бачити своїх однокурсників. Ну, кого немає, це один тільки сум.
Повернення в молодість вдалося?
Ви знаєте, десь щось таке є. Радість і щастя того, що ми піклуємося, і колись е, е, Спомини того, що було, неважно, це буде стройотряд чи якісь наші походинки і так далі, але це радість і спомини нашого життя студентського.
І згадували, згадували, інколи навіть зі сльозами на очах згадували. Звісно, що по-різному склалося життя у кожного. Але ж, без сумніву, вони всі щасливо реалізували себе в улюбленій професії лікаря-стоматолога, про що з радістю і розповіли.
Четверта група випускників тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У нас у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Полтавський медичний стоматологічний інститут випустив дві-, двісті сорок сім стоматологів. У нас самий був великий курс. А зараз, сьогодні, п'ятдесят п'ять років, як ми переступили поріг нашого інституту. І п'ятдесят років, коли ми його закінчили. Наче лелеки до гнізда злетілися мої однокурсники. Я являюсь просто організатором цих всіх зустрічей. Ми зустрічаємося через кожні п'ять років. Але після тридцяти п'яти ми вирішили зустрічатися, наприклад, кожного року. І кожного року ми зустрічаємося, не дивлячись, яка кі-, яка кількість людей приїжджає. Але я дуже рада, що приїжджають, не забувають нас, Полтаву рідну нашу. І я дуже, дуже вдячна нашим випускникам, що вони відзиваються на моє прохання приїхати. Дуже рада. Дякую вам усім. І я думаю, що ми прийдемо у но-, у новий наш університет, ми будемо раді за те, що вона так виросла, наша інститут, академія, тоді університет. Я дуже рада, що ви всі прийдете і подивитесь на на, на нашу альма-матер. Сьогоднішнім студентам я із, е, практики хочу вам сказати, що студенти зараз дуже не спілкуються. І оцих вип-, випусків дуже мало. Взагалі, перед нами курс зустрівся, всього було три чоловіки на п'ятдесятиріччі, а ми єдині дожили до п'ятдесятиріччя, і тепер ми зустрічаємося. Е, я побажаю випускникам вчитися в наших найкращих вчителів нашої стоматологічної школи, але і лікарям усім. Школа в Полтаві дуже гарна медична. І я думаю, що успіхи будуть у них обов'язково. І всього найкращого, здоров'я всім, а головне – миру. Я думаю, ми доживемо до перемоги. Я думаю, що ви всі будете раді цьому.
Приїхав із Міста Хмільник Вінницької області. Працював стоматологом в військовому санаторії, не сходя із свого сидіння, не сходя, сорок вісім років попрацював я стоматологом. Задоволені тим, що ми отримали хороші знання теоретичні, а вже практичні ми вдома допрацьовували.
А ще вкотре висловили глибоку вдячність університету та стоматологічному факультету за глибокі професійні знання і за безцінну науку людяності і гуманних постулатів пізнанні життя. Це стало, як зазначили багато із них, тоді тим наріжним каменем, завдяки якому сьогодні вони називають себе успішними і щасливими людьми.
Во-первых, я рада всех очень видеть, в, почти в добром здравии. Это хорошо. Во-вторых, по-, по-, половину не узнаешь сразу. Это плохо. Но память есть память, мы меняемся с возрастом. В этом университете работал мой свекор. Учились мы с мужем, учились наши дети, учились наши внуки. Это все в этом институте. Так что фамилия Буровых идет на протяжении пятидесяти лет. Нас здорово учили наши учителя.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників і захисниць України, а також тих своїх однокурсників та викладачів, які відійшли у лету, та незримо також стали дорогими учасниками ювілейної зустрічі зі своїми групами у їхніх спогадах. Далі перші випускники подивилися фільм про університет, присвячений сотій річниці від його заснування, а потім ще довго продовжили спілкування і ще уважно слухали, як і колись своїх наставників, які також завітали на зустріч. Яскраві емоції радості та захоплення викликала у гостей екскурсія до Народного музею історії П Д М У та розповідь його директорки Таміли Дашевської. А ще ідея й собі поповнити фонд музею експонатами сімдесятих років ХХ століття, періоду саме їхнього студентства, бо ж так захотілося і їм також якомога більше відтворити в пам'яті окремі історії, деталі, миттєвості, предмети. Очевидно те, що подібні зустрічі – це надзвичайно хвилююче і знакове явище в історії університету, адже випускники не тільки постійно спілкуються і зустрічаються, а й ретельно збирають фото, мають у своєму архіві навіть табелі успішності, чорно-білі світлини зі студентських буднів, тим самим залишаючи прийдешнім студентам тепло своїх сердець і надихаючи на любов і відданість професії. Такий тісний і непідробний зв'язок має завжди Полтавський державний медичний університет зі студентами минулих поколінь.